Так, сонечки мої, нагадую, сьогодні отримала саджанці ремонтантної ампельної полуниці Елан. Розсадила їх оце по горщиках. І будемо спробувати вирощувати вдома на підвіконні, на балконі. Ось такі гарненькі саджанці прийшли. Власне, як на мене, то вже майже повноцінні рослини. Но я в цьому не дуже розуміюся. Будь ласочка, ті, хто має досвід вирощування полуниці на підвіконні чи вдома, діліться своїми порадами. Що скажете, як її підживлювати, що вона любить, що вона не любить. Я її підв'язала трошки, бо воно тут деякі кущики, вони якось такі трошки розляглися. Не знаю, чи то треба так, чи то не треба. Мені здалося, що їм краще так, стоячи буде. Отже, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. І обіцяю, що будемо знімати десь кожне, ну, може, десь два тижні наступні відео, щоб було видно, як воно все розвивається, як воно росте, не росте, засохне, не засохне, чи взагалі як цей експеримент удасться. Тому що мені, наприклад, коли я шукала в Ютубі інформацію, не вистачало таких відео. Було отак на початку люди посадили, і там вже через якісь там пройшло два з половиною місяці і показують результат. Мені не вистачало цього процесу. Тож будемо знімати, будемо викладати відео на нашому каналі, так що підписуйтесь, слідкуйте. У нас ще буде багато цікавих експериментів, бо нам щось не сидиться ровно. На все добре, гарного дня!